Лелеки за вікном уже клекочуть, передати вам привіт вони так хочуть. А лелеки за вікном уже клекочуть, передати вам привіт вони так хочуть, обійняти вас крильми, захистити. Наші люди, українці, наші діти.
Ти бачиш, птахи повернулись, лелеки додому летять, у небі з війною зіткнулись, щитами титани стоять.
Ти чуєш? Птахи прилетіли, вистукують гомін в набат. Вони, як герої, злетіли, не знаючи, хто кому брат.
Ти бачиш, лелеки гніздяться під спалахом неба й вогню. Війни, як і люди, бояться, не кинуть країну свою.
Ти чуєш? Курличуть лелеки, титанами стали у стрій, і небо закрили собою лелеки щасливих надій.
Ти бачиш?
Ти чуєш?
Вони прилетіли, лелеки щасливих надій.
Додому повертаються лелеки, несуть в гніздо загублене перо. Вони не відчувають небезпеки, бо вірять в перемогу і добро, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована своя, бо тут вони навчилися літати, цей найрідніший на землі куток, для них не буде іншої вже хати, Де можна народити діточок, бо вірять у майбутнє України, свята серцями обрана земля, для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована, своя.